Доброго дня усім. Доброго дня. Як мене чути?
Добрий день, чути вас добре.
Е, Представник суб'єкта господарювання присутній? Представтесь, будь ласка.
Добрий ранок, мене чути?
Чути.
Мене звати Вікторія, я представник від Волинської нафтової групи.
Сьогодні, двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» щодо капітального ремонту існуючої з- автозаправної станції з заміною двох паливо-роздавальних колонок для видачі нафтопродуктів, перенесенням підземних резервуарів для зберігання нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, Ковельський район, місто Ківерці, вулиця Комунальна, чотирнадцять. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим наголошую, у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями протягом двадцяти хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Тому чекаємо десять хвилин. Можливо, е, громадськість захоче підключитися.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтова група та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість на десяту годину десять хвилин відсутня. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль два, громадські слухання, перед, слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля.
А те, третього травня дві тисячі двадцять четвертого року подано було оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення даної планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкту планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати.
Так. Планованою діяльністю ТОВ «Волинська нафтова група» передбачається здійснити капітальний ремонт існуючої автозаправної станції на промайданчику, який знаходиться за адресою Волинська область, Луцький район, місто Ківерці, вулиця Комунальна, чотирнадцять. На промайданчику існуючої А З С розміщено операторську, навіс над паливороздавальними колонками, резервуарний парк для зберігання бензину та дизельного палива, що складається з двох підземних резервуарів об'ємом десять метрів кубічних для зберігання дизельного палива та одного підземного резервуара для об'ємом десять метрів кубічних для зберігання бензину та дві П Р К для видачі нафтопродуктів. Планованою діяльністю передбачається провести капітальний ремонт А З С з заміною двох П Р К, перенесенням підземних резервуарів для зберігання нафтопродуктів, встановленням автомобільного газозаправного пункту. До складу А Г З П входитимуть наземний резервуар для зберігання С В Г, насосна установка для перекачування С В Г та газозаправна колонка. Автозаправна станція призначена для надання послуг по заправці автомобілів дизельним паливом, бензином та С В Г. Доставка пального здійснюється автотранспортом. Злив палива з автоцистерни передбачено крізь герметичні зливні швидкороз'ємні муфти та спеціальні фільтри, які запобігають попаданню механічних сумішей в резервуар. Зберігання нафтопродуктів передбачено в трьох підземних резервуарах, двох для зберігання дизельного палива та одного для зберігання бензину. Зберігання С В Г передбачено в одному наземному резервуарі об'ємом п'ять метрів кубічних. Заправку автотранспортних засобів передбачається здійснювати за допомогою двох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та газозаправної колонки для заправки автомобілів С В Г. Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації об'єкту. Повітряне середовище. Вплив незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території А З С будуть підземні резервуари для зберігання нафтопродуктів, заправні колонки моторного палива, наземний резервуар для зберігання С В Г та газозаправна колонка. В процесі діяльності в атмосферне повітря виділятимуться такі речовини.
Сірководень, бутан, бензол, ксилол, толуол, вуглеводні насичені та пропан. Відповідно до проведеного розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі встановлено, що викиди при експлуатації об'єкту не перевищуватимуть дозволених нормативів. Вплив на здоров'я населення оцінюється як допустимий. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, які викидатимуться джерелами викидів об'єкта, зневажливо малий. Ризик розвитку канцерогенних ефектів оцінюється як низький, соціальний ризик прийнятний. Найближчий житловий будинок знаходиться на відстані п'ятдесят два метри від найближчого джерела викиду забруднюючих речовин, це джерело номер шість, паливороздавальна колонка. Отже, експлуатація А З С не буде чинити негативного впливу на здоров'я та умови проживання населення. Капітальний ремонт автозаправної станції здійснюється в межах існуючого промайданчика в місті, місті Ківерці Луцького району Волинської області. Додаткового використання земельних ресурсів та ґрунтів не планується. Планована діяльність не передбачає глобальних будівельних робіт, не потребує зміни ландшафту, виключає впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови, не викликає змін існуючих ендогенних та екзогенних явищ природного та техногенного походження, зсувів, селів сейсмічного стану та інших. Територія, авто, територія промайданчика А З С забезпечена основними під'їздами та виїздами. До всіх будівель та споруд є можливість під'їзду автотранспорту. В місцях можливого розливу нафтопродуктів територія підприємства має бетонне покриття. На ділянці, де планується перенесення підземних резервуарів для зберігання нафтопродуктів, передбачається провести зрізку родючого шару землі та копання котлованів. Знятий родючий шар ґрунту переміщається до, в місця складування і формується в бурти для зберігання. Він залишається в цих буртах до закінчення основних будівельних робіт, після завершення яких розробляється бульдозером і розрівнюється по площі озеленення. З метою запобігання негативного впливу на ґрунт під час експлуатації А З С проєктом передбачено оснащення площадки контейнерами для відходів, по мірі накопичення яких відходи передбачається передавати згідно укладених договорів спецорганізаціями. Передбачені рішення поводження з відходами відповідають природоохоронному законодавству України. Забруднення ґрунту в процесі експлуатації А З С не відбуватиметься. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити в ґрунт та забруднити його. Газові викиди не впливатимуть на геохімічний склад ґрунту. На підставі вищевикладеного можна зробити висновок про те, що планована діяльність негативного впливу на земельні ресурси та ґрунти не здійснюватиме. Проведення капітального ремонту автозаправної станції не передбачає використання біорізноманіття та не створює вплив на нього. На території планованої діяльності популяцій коштовних і таких, що охороняються представників флори і фауни, не виявлено. Шляхів міграції птахів і тварин також не виявлено. Державні заповідні зони відсутні. В процесі проведення капітального ремонту та експлуатації А З С не будуть руйнуватися місця проживання тварин та гніздування птахів. Встановлено, що планована діяльність знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій в місті Ківерці Луцького району Волинської області. Таким чином можна стверджувати, що дана ділянка мало приваблює птахів та тварин. Зони санітарної охорони, водоохоронні зони, державні заповідні зони в межах промайданчика А З С відсутні. На території А З С та в межах її санітарно-захисної зони види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та резолюції шість Бернської конвенції, відсутні. Також відсутні рослини та їх угрупування, що підлягають охороні згідно положення про Зелену книгу України. За умови дотримання екологічних вимог при провадженні планованої діяльності вплив на рослинний та тваринний світ буде в допустимих межах та не призведе до негативних наслідків. Територія, територія, на якій планується провести капітальний ремонт А З С, не розташована в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, фонду, їх охоронних зонах, землях, зарезервованих для заповідання, прибережних захисних смугах та інших територіях екологічної мережі. Найближчими об'єктами П З Ф є Ківерцівський національний природний парк, Цуманська пуща та заповідне урочище місцевого значення Ківерцівська. Дані об'єкти П З Ф потрапляють в межі природоохоронної території Смарагдової мережі Цуманська пуща. Відстань від проєктованої території до даних природоохоронних об'єктів і території Смарагдової мережі становить близько вісімдесяти метрів. Проєктована ділянка не входить до національної екологічної мережі та не займає території коридорів сполучних територій екомережі, не входить до ядер ключових територій екологічної мережі України. Проєктована територія, на якій передбачається здійснити капітальний ремонт А З С, не відноситься до лісогосподарських, природоохоронних, природно-заповідних зон та територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Отже, негативних впливів під час провадження капітального ремонту та експлуатації А З С на даній природоохоронній території не передбачається. Факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових та стічних вод та утворення дощових стічних вод. Господарсько-побутові стічні води передбачено направляти в герметичну ємність об'ємом десять метрів кубічних, по мірі накопичення якої води передаватимуться за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. Зливові води будуть також збиратись в герметичній ємності об'ємом тільки двадцять метрів кубічних і по мірі накопичення також будуть передаватися згідно укладених договорів з спецорганізаціями на очисні споруди. З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів від забруднення на території промайданчика буде забезпечено контроль рівня води в резервуарах, закрита система зливу рідин в резервуари, тверде покриття території, належне зберігання та вчасна передача утворених відходів.
Негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації проєктованого об'єкта не передбачається, прийняті рішення дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси. Під час експлуатації А З С будуть утворюватись відходи. З метою усунення або зменшення негативного впливу відходів планованої діяльністю передбачено збір відходів в герметичні контейнери, регулярне вивезення згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюватиметься відповідно до закону України про управління відходами. Накопичення буде здійснюватись до обсягів, що дозволяють організувати їх передачу з точки зору економічної доцільності за умови дотримання діючих норм щодо провадження з відходами. Реалізація планованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не призведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Основними джерелами виробничого шуму на території промайданчика під час провадження планованої діяльності будуть е, дві П Р К, насосний агрегат для перекачування нафтопродуктів, насос для перекачки С В Г та газозаправна колонка. А за результатами розрахунків встановлено, що рівні шуму, які створюватимуться під час експлуатації технічного обладнання А З С на межі житлової забудови, не перевищуватимуть нормативного показника п'ятдесят п'ять децибел в день та сорок п'ять децибел вночі, що вказує на допустимий вплив. Джерела потенційного світлового та теплового забруднення при експлуатації об'єкта відсутні, вплив відсутній. Експлуатація А З С не спричинить радіаційного забруднення чи опромінення. Всі матеріали, які будуть використовуватись при експлуатації, повинні мати документи про радіаційну якість, які будуть надаватися постачальниками. Іонізуюче випромінювання, що можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище на території об'єкта, відсутні, вплив відсутній. При проведенні капітального ремонту джерелами вібрації є будівельні машини та механізми. За умов дотримання правил безпеки праці на підприємстві, вібраційний вплив не розповсюджуватиметься за межі промислового майданчика. Вібраційний вплив на навколишнє середовище має локальний характер. Враховуючи віддаленість житлової забудови, вібраційне навантаження буде відсутнім. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів та інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників відбуватиметься виключно в межах промайданчика А З С. На території планованої діяльності матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури, не обліковуються. Отже, планована діяльність не матиме негативного впливу на матеріальні об'єкти. Експлуатація А З С матиме позитивний вплив на соціально-економічне середовище. Найбільш важливими із соціально-економічних факторів планованої діяльності є надання послуг по заправці автомобілів якісним пальним, Поповнення місцевого бюджету, поліпшення загальної соціально-економічної е, ситуації в регіоні, зайнятість місцевого населення. З метою недопущення погіршення соціально-економічного стану регіону планованої діяльності при експлуатації А З С заплановано використовувати сучасні технології. Капітальний ремонт існуючої автозаправної станції передбачається провести на промайданчику в місті Ківерці Луцького району Волинської області, на території якого відсутні зареєстровані пам'ятки культурної спадщини місцевого та національного значення. Як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті проведення капітального ремонту існуючої автозаправної станції з заміною двох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів, перенесенням підземних резервуарів для зберігання нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, Луцький район, місто Ківерці, вулиця Комунальна, чотирнадцять, при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується. Дякую.
У зв'язку з із тим, що на громадських слуханнях присутні лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, представник е, товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група», то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку із тим, що на громадсь-, громадськість не з'явилась, не підключилась до конференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» щодо капітального ремонту існуючої автозаправної станції з заміною двох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів, перенесенням підземних резервуарів для зберігання нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, Ковельський район, місто Ківерці, вулиця Комунальна, чотирнадцять, завершені. Дякую усім за увагу.
Дякую.
Дякую.